Тільки що приймала участь у судовому засіданні, де представляла інтереси свого клієнта, який пропустив строк на прийняття спадщини, перебуваючи за кордоном. До речі, мене звати Тетяна, я адвокат, і зараз я вам розкажу, що трапиться із вашою спадщиною, якщо ви її не приймете у шестимісячний строк. По-перше, ви пропускаєте строк, ви не зможете завести спадщину і ви не зможете прийняти своє спадкове майно. А друге, вам потрібно буде звертатися до суду для того, щоб він розглянув ваші причини пропуску строку і надав вам право прийняти вашу, як ви думаєте, спадщину. Це ж моя спадщина, тому що померла там моя мати або мій батько, і я є єдиним спадкоємцем, єдиною дитиною. Це так не працює. Спадщину треба прийняти, тому що в нас законодавець дає шість місяців строку для того, щоб це зробити. Якщо ви не встигли, нікого не цікавить, чи ви за кордоном були, чи ви не знали про те, що хтось помер, чи у вас були якісь інші обставини, дуже складно довести, тому що зараз ми розглядаємося в суді і виступає міська рада з е, запереченнями і каже, що спадщину не треба давати спадкоємцю прийняти, тому що все, вона вже вважається такою, яка має переходити до територіальної громади. Тому це ну, дуже екстра важливе питання, і якщо ви за кордоном, це не позбавляє вас обов'язку вчасно прийняти спадщину. Що означає вчасно прийняти? Це означає вчасно в шестимісячний строк із дня смерті направити заяву про прийняття спадщини. Тому, будь ласка, це дуже важливо.